13 жовтня. Показую свій другий участок. Так. Ось таке після двох хороших заморозків, які були у вівторок і в середу. Ось та ярка так же само. З листям тільки у мене осталося. Ось це Джой, один Юпітер, бо він при хаті. Ще один Джой і Львовський. Оце все, що осталося в мене із. <laughs> А то все ось. Бачите? Геть усі. Що молоді, що старі кущі. Ну як старі? Чотирьохрічні. Оце таку усе. На здоровому винограднику там ще більший мороз був, він нижче. То оце, ну, почався вже, як би сказати, листопад. Хорошо, все, листя почало сипатися прям на бравісімо. Взагалі вже осипалося, все, бачите, голий стоїть без листя. Так що, я думаю, через недільку вже почнемо обрізати. Хай ще постоє, трошки осипеться листя, щоб та й будемо обрізати його. Так, покажу я вам, що я успів до морозів перед самими за день до заморозків оцих. Що я, значить, зробив. Так, зараз. Тут у мене заповнена повністю. Ось, бачите. Ну, тут ось ящичка видно, що не хватає одного, бо він у домі. От. А тут ось всі повні, усі, коротше, 20 ящиків тут у мене. Оце тут ось Land Cruiser лежить. Ось ящичок. Рататуй, рататуй, Red Globe. Там я вам і показував, я і вакуумірував. От там, ну, вони нижче воно лежать під цим ящиком. Та воно там видно, воно вони вакууміровані. Усе тут є, усе тут стоїть. Це в торбинках у мене. Це тут у мене Black Grand.
Ось де темніший, де світліший, оце ось оце в мене кишмиш удачний. От. Ну, Lucky Seedless, короче. Це ось гронка аватара положив. Ну, хочу дивитися, як що буде. Це ось у торбинках. Це той торнадо, не торнадо. Ну, він так і є. Камінюка камінюкою. Солодкий, все нормально. Ну, хочу подивитися, скільки він тут може пролежати. От. Це в мене яблуко тут. Коротше, так, а ось що ще показую. Набрав всевозможних конфетів. Ну щось ніхто навіть і пробувати не хоче. Блін. Ну так ото. Запаха ніяких немає тут у мене мишей, нічого. Тут дерево, все нормально. Ну, якби боязко, не дай Бог. <laughs> Понабирав, поналажував пів цього, все закрив. Ой, ну, якось так, перестрахуватися. О, все. Тут в мене все чітко закрито. Ага, ще ось туди. Тут у мене ще 8 ящиків. Бачите, тільки ящики набагато більші, в половину, мабуть. Здорові ящики. О, ну тут да, тут запах теж неймовірний. Це тут 8 штук у мене. Тут і пам'яті Смольнікова. Ось він зверху, бачите, таке аж з розовинкою. Красота, плотний, все. Тут і Маріша у мене. Тут у мене і є Ютал. Воно, ах, не видно. Ну, ладно. Короче, Ютал. І ще щось є. Вже забув. І ще 4 ящика ще в гаражі. Бо сюди вже, ну, неохота ж його до потолка пхать. То це так, це я все успів перед самими заморозками. Я убрав це все діло. От. Затарився, короче. Ну, жалко, що лоза трохи, звісно, пострадала. Я вам вчора показував це, що багато не визрівшого і хотілося б, щоб воно лучше було. Бачите, морози пройшли, а воно сьогодні ось ночі було вже 12 тепла. Блін, ну от, надо таке. Не могло це воно там прийти хоча б в кінці жовтня. Ну, маємо, що маємо. Так, ну, третій участок. Це, що у мене знаходиться, теж якби отакий стан виноградника. Бачите? Тоже все якби воно ще виноград є. Та це такий виноград, блін. Воно не стоїть уваги. Тільки того, що здоровий, а його навіть ніхто й не зривав. Це так, на той год все на перепрививку воно піде.
О, ще й ось. Дивіться, я ж вам показував. Зрізав я Катюшу. Здорові то грозді були на прививках. Там у відео було. І важив я якраз із своєю внуцею. А ось, бачите, заховалася ще сигналка. Чи це? На пасинковий урожай. Зверху я там був обірвав, а це не бачив за листям. А це листя ось пропало, а воно. А ну що ж воно? Ого, держиться хорошо. Ви знаєте, не сказати, що вона, звісно, м'яка, бо морозом ударило. Ну, кислоти немає, щоб сказати, що от кисла. Оце ж була прививка, ось, бачите, дві, та ось видно. Ось рожок цей був. І ось, це ж прививка. Ось вона зрослося. І от вона видала дві грозді там за кілограм. І ще й пасинково врожаю накидала. Ну, лоза вроде би тут трошки якби визріла. А ось ось, бачите, вверху заховався. Ось, ну це ще зелений. Геть. Ну, оце якось так. Так що трошки дав нам жару цей мороз. Ще ось тільки що дощик прокапував трошки так. Мокре все. Ну, тут нема, тут познімали врожай, звісно. Це ось прививка Маріші тут. Я прививав. А, ні, якої Маріші? Це Фенікс. Кишмиш Фенікс. Болгарська селекція. Солодкий. А наче не пострадав від морозу. Ягода така. Упруга. Ну, тільки рудименти є. Небагато, ну є. А Маріша ось привита. Оце ось Маріша на прививці. У мене на арки Маріша, то я тут старався перепрививати, щоб, ну, перепривити кущі, щоб було. Це дружба. Той, що вияснили. О. Ох і солодюча, господи. Ужас.
То це так от. Бачите, неожиданно так мороз нагрянув 2 дні і лоза. І все. Ну, на цьому все. Завтра в нас буде дегустація усіх родзинок, які я робив. Тобто продегустуємо, я положу грони, положу родзинки усі, розкажу, з яким нема проблем, як на мою думку, який саме лучше сушить виноград. Без проблем, оббирати з гребіножки, який саме, ну, тобто безпроблемний. Хто хоче займатися іменно родзинками. От. Так що до завтра.